А може, він і не виручав, може, і він не.
Слава Україні! Вітаємо з будинку футболу, власне, де зараз буде відбуватися жеребкування четвертого етапу Кубка України. Це вже одна шістнадцята фіналу. Набирає ходи перший за умов повномасштабної війни Кубок України. Вчора емоційно завершилася гра у Стрию, де Скала дев'ятнадцять одинадцять у додатковий час перемогла Тернопільську Ниву. Ну і коментатор матчу обіцяв Стрию загальнонародне святкування, тому хочеться зараз бадьорого дня побажати в першу чергу стриянам, ну і привітати їх з таким футбольним святом. Ну а зараз з'ясуємо, з ким далі будуть грати стрияни та інші команди у четвертому раунді Кубка України. Однак для початку нагадаємо усі результати третього попереднього етапу. Більшість команд зіграли днем раніше, ну а стрияни із тернополянами грали вчора. Отож, власне матч, про який ми згадували, друголігова Скала дев'ятнадцять одинадцять перемогла Тернопільську Ниву два один, при цьому двічі забиваючи на останніх хвилинах, зрівняли на першій компенсованій хвилині основного часу і вирвали звитягу на останній хвилині додаткового часу. Останній аматорський клуб у розіграші Миколаїв з Львівської області програв агробізнесу у додатковий час один три. Прикарпаття поступилося вдома Епіцентру з Кам'янця-Подільського один два. Звягель розгромив Юксу чотири нуль. У зустрічі київських клубів «Локомотива» і «Лівого берега» перемогу святкували лівобережці два нуль. Еф ес ка «Маріуполь» переміг Кудрівку у серії післяматчевих пенальті сім шість. Це єдина гра, в якій на цьому етапі знадобилася серія післяматчевих пенальті для визначення переможця. Інгулець програв Сумській Вікторії вдома нуль один. Тростянець також вдома із таким же рахунком один два програв Гірнику «Спорт» з Горішніх Плавнів. До речі, переможний м'яч Богдан Гора забив на третій компенсованій хвилині основного часу. Це кубок, і, як бачимо, на цьому етапі справді усе вирішувалося дуже часто на останніх хвилинах. І команди, які продемонстрували кубковий характер, продовжують змагатися у Кубку України. Ну і давайте подивимося на всіх шістнадцятьох учасників ось цього четвертого етапу. Це одна шістнадцята фіналу. З другої ліги Пе Еф Ел залишаються ще дві команди. Це «Скала дев'ятнадцять одинадцять» та «Звягель». Шість команд з першої ліги – це «Епіцентр», Кам'янець-Подільський, «Агробізнес» Волочиськ, «Гірник Спорт» Горішні Плавні, «Лівий берег» Київ, Еф ес ка Маріуполь, Вікторія Суми і вісім команд з прем'єр-ліги за підсумками минулого сезону. Це «Колос» Ковалівка, Чорноморець Одеса, Рух Львів, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків, Верес Рівне, ел ен зе Черкаси, Поділля Житомир і Оболонь Київ.
Як і на попередніх етапах, жеребкування четвертого раунду проводиться за географічним принципом. Таким було прохання команд, і воно реалізовується. Тому команди поділено на три групи A, B, C, і команди У П Л сіяні як гостьові команди на цьому етапі. І вісім переможців в одній шістнадцятої традиційно з одного матчу виходять до наступного раунду. Це вже буде одна восьма фіналу. Про це трохи пізніше, а одна шістнадцята базовий день у нас двадцять третього серпня. І, власне, представлю гостей, які нам сьогодні допоможуть визначити ось ці пари однієї шістнадцятої фіналу. Перш за все, це військовослужбовець Національної гвардії Дмитро Іванов. Він футзаліст, грав за різні клуби, грав на чемпіонатах Європи і світу з футзалу і також учасник чемпіонату світу з гри сокка шість на шість. Оце якраз його відпускали цього року на чемпіонат світу, віце-чемпіони світу. Дмитро, вітаємо.
Дякую.
І е, інший наш почесний гість – це знаменитий футболіст і успішний тренер Руслан Костишин. З приємністю хочу сказати, що він топ-гвардієць Кубка України. Найбільше матчів в розіграшах Кубка України провів – шістдесят три за різні клуби. Це і Адвіс Хутровик, фармклуб Поділля Хмельницького, рідного клуба Руслана, також за Ц С К А, Дніпро, Кривбас. Ну і також Руслан Костишин входить до топ десять гвардійців української прем'єр-ліги, до так званого клубу Олександра Чижевського, зігравши аж триста п'ятдесят дев'ять матчів в елітному дивізіоні. Так, справді, оплески доречні. Ну і крім того, успішний тренер, унікальне досягнення. Ми всі пам'ятаємо, що Колос Ковалівка з аматорського колективу вивів до Єврокубків. Таких тренерів зовсім небагато взагалі на планеті Земля, не кажучи вже про Україну. Отож, дуже приємно вас, панове, вітати. І кілька, кілька запитань, Дмитро, до вас. Все ж таки, ви багато, у вас багата кар'єра футзальна, ну і ось зараз на чемпіонаті світу з соки ви віце-чемпіоном стали, п'ять кубків у вас в кар'єрі, усі футзальні. На жаль, не пощастило здобути трофей. Кожного разу, на жаль, ви не були у переможцях і, як бачимо, так сталося і на чемпіонаті світу. Але все ж таки, срібло і сріблий оцей блиск – це також досягнення. Як ви сприймаєте це у своїй кар'єрі? Стільки разів у фіналі, на жаль, не вдалося підняти трофей.
Ну, насамперед, наша перемога ще попереду, головна, то ще виграємо.
Це правда.
А так скажу, ну, вид, цей вид спорту сока тільки розвивається, тому було цікаво пограти на такому рівні. І в фіналі програли, ну, трошки нам не повезло, і сил трошки не хватило, але я думаю, все у нас ще попереду, ще виграємо.
Однозначно, ви правильно сказали, що головна перемога у нас попереду. Ми дякуємо Об'єднаним силам оборони, всьому нашому українському війську за те, що ми можемо жити, можемо проводити Кубок України. Два розіграші попередні були, не відбулися, один не закінчився, інший не проводили саме через війну, але дякуючи нашому війську, нашим найкращим українцям, ми Продовжуємо жити і працювати. Ви пішли з перших днів на оборону Києва, стали так, а як ви мені казали, професійний контракт підписали буквально за місяць до початку повномасштабної.
До початку війни, да.
Так.
Так.
Що було причиною вашого вибору?
Ну, хотілося б попробувати себе в іншій професії.
Тобто це було за місяць до початку війни, десь очікування, ну, були такі, що підете в армію, може війна початися більш повномасштабна.
Ну, такого не було, ні.
Такого не було? А як зараз? Як зараз служба? Ви зараз на даний момент в Києві, в принципі, були.
Ну, зараз в мене відпустка офіційна. <laughs> Тому можна трошки розслабитися, да.
Можна пограти і десь трохи і у футзал, так?
<laughs> Да, форму набрати трошки.
Десь. Ну, але фін... ваші фінали були у футзалі, так? Оці п'ять, про які ви говорили, це було у футзалі, так?
Да, це, ну, я все життя професійно грав тільки в футзал.
Ну, який, може, найбільш пам'ятний, скажіть нам, який це був матч і чим саме пам'ятний фінал з футзалу у вас е- із Кубків України?
Ну, те, що ми програвали там в два м'ячі, потім вирівняли гру, але по пенальті потім програли, це таке було трошки.
Скажіть, який рік, які команди?
Це був Л Т К Луганськ
І з ким грав?
з, з Енергією Львівською. Грали, але ну, тоді програли, да, ну, непогано, да, за Луганськ.
Ви грали за Л Т К?
Ну, така була болюча поразка, ну нічого.
Кубок він такий, кубок він такий, але дійти до фіналу – це однозначно визначне досягнення. У кар'єрі Руслана Костишина було три фінали. На жаль, також кожного разу вони не завершилися перемогою, але ви забивали у Кубку України розіграшу дві тисячі першого року у ворота Шахтаря на сім, на сьомій хвилині. Команда вийшла вперед. І, на жаль, тоді прийшов зоряний час Ателькіна, так, який потім вирвав перемогу для Шахтаря. Що згадується із цього матчу на Олімпійському, з цього фіналу?
Ну, згадується то, як ми грали, бо ми чинили дуже великий опір Шахтару, і Шахтар забив на сто двадцятій хвилині, тоді він набагато сильніший на нас був. Ну і згадується забитий гол. Діло в тому, що за неділю до, до цієї події я був у Хмельницькому, в рідному місті своєму, і пообіцяв, ну, пацанам з хлопцями з Хмельницького Поділля, там, там сиділи в бані, парились. І якщо я заб'ю гол, да, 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 да.
Відновлення, нормальна річ, відновлення.
І якщо я е, заб'ю гол е, в фіналі, я ну, буду бігти святкувати, два пальця, ну, отак покажу.
Футбол без відновлення не буває.
І це є, ну, в Ютубі, є в трансляції. Дійсно, я забив гол і присвятив цей гол рідному місту.
Це незабутні речі, звичайно, незабутні. Ну і також хочеться згадати той півфінал трохи раніше, дев'яносто восьмого року, коли на виїзді, граючи з донецьким «Металургом», на вас порушили правила, і це порушення призвело до того, що у вас був перелом, і фінал то ви пропустили, а ЦСКА, за який ви грали, пішов далі.
Ну, це дев'яносто восьмий рік, ми молода команда, всі дуже молоді. І для нас це був неймовірний успіх. Ми В полуфіналі обіграли на виїзді тоді матчі з двох, ну, як раунд півфіналу з двох матчів відбувався. І цей, з цього штрафного забили гол, він став переможний. І щастя було не, не обмеженим нашої команди, молодої. І тим паче це давало путівку в Єврокубки.
Того чоловіка, який зламав ногу, ви, ви пам'ятаєте його?
Да?
Так? У вас потім було з ним якесь примирення?
Ні.
Ні? Окей. Ну не будемо його назвати. Хіба якщо хочете. Він знає.
Я, я, я теж багато кого там бував.
Він... То футбол, так, контактний вид спорту. Ми всім бажаємо, звичайно, найкращого, головне – це здоров'я, але ж то буває. Ну що ж, друзі, отож, перейдемо врешті до очікуваного. Знаю, що всі клуби зараз сидять, чекають, то коли вони вже завершать розмову? Треба вже ж знати, хто ж суперник. Зараз ми визначимо, зараз ми це визначимо. Як уже йшлося, у нас є три географічні групи. Ми назвали е, всі учасники. Отож, у нас в групі А, це західний регіон, такі команди У П Л Верес Рівне, Рух Львів, Полісся Житомир сюди також відноситься. І три команди з П Ф Л – це Скала, Агробізнес та Епіцентр. І ми почнемо з групи А. Власне, у першому кошику, чому по три команди? Це три команди з прем'єр-ліги, бо вони сіяні як гості. І кульки, ні, перепрошую, у нас У П Л буде пізніше, це П Ф Л, так, ми починаємо з П Ф Л, з господарів. Три команди П Ф Л і три непарних номера один, три, п'ять. Ми записуємо їх в таблицю змагальну і тоді визначимо суперників з У П Л. Отож почнемо. Пане Руслане, прошу визначимо першого.
Їх треба обов'язково.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Ну, ви ж самі казали, все тільки по-чесному, ви б тільки погоджувалися.
Ну, ну, да, можна.
Я казав, ми завжди все по-чесному, але крутити треба так. А дехто думає, може розставляють одразу кульки, так, щоб ви це.
О, якраз ті, що ще святкують.
Так, все просто, так сказати, справжні солезанти, іменинники, Кубка Скала дев'ятнадцять одинадцять.
Скала.
Стрий потрохи відходить від святкування. Е, так, який номер ми зараз запишемо Скалі? В таблиці і побачимо, де вони. Так, вони точно будуть знову, Стрий приймає матч, побачимо з ким. Номер один.
Один.
Ну, це символічно. Скала має виграти кубок цього сезону, сто процентів. Пане Руслане, ну подивимося, це, можна сказати, прогноз, прогноз.
Агробізнес Волочиськ.
Агробізнес Волочиськ, так.
Земляки.
Так. Ну, власне, те, що вони грали з львівською командою, з Львівської області, з Миколаєвом, але дотисли таки аматорів.
Три.
Третій номер, так, у Волочиська, так, прошу. І остання кулька, це ми знаємо, що це має бути епіцентр, але перевіримо, щоб все у нас відбулося чітко.
Епіцентр.
Так, Кам'янець-Подільський. Бачите, все, так.
А це Дунаївці. Я родився в Дунаївці.
В Дунаївцях. Ну, ось бачите, п'ятий номер.
П'ять.
Все починається. Ну, це, до речі, це не було заплановано, але це якісь знакові моменти, бачите, вони відбуваються. Так, прошу нашого чарівного асистента за- за- закинути кульки. Так, зараз від, пора відпусток. Знаєте, працюємо зараз мінімальним штабом поки що. Ну і війна, зрештою. Прошу, так.
Це вже хто йде? Це прем'єр-ліга ліга?
Ні, так, це прем'єр-ліга. Це прем'єр-ліга вже. Тут у нас Верес, Рух і Полісся. Так.
Верес.
Верес, Рівне. Ось так. І зараз дивимося. Шість. Номер шість. Так, отож, це у нас Верес зіграє з Епіцентром. Так, ну, гарно, цікава пара. Епіцентр, Кам'янець-Подільський, Верес, Рівне. Так.
Рух Львів.
Рух Львів, так. Амбіційна команда. Завжди перед собою ставить високі цілі.
Два.
Ось зіграє зі Скалою. Скала зіграє з Рухом. Ну, це буде цікава гра, звичайно, така, напевно. Думаємо, що не просто буде Руху у Стрию. Головне Стрию відійти від святкування.
Полісся Житомир.
Полісся Житомир, так. Полісся Житомир зіграє, зрозуміло, з Агробізнесом, але перевіримо, четвертий номер.
Чотири.
Агробізнес Полісся. Теж дуже цікава гра. Ну що ж, таким чином у нас у цій групі А вже визначені пари. Скала зіграє з Рухом, Агробізнес з Поліссям і Епіцентр з Вересом.
Фаворитов мало.
Переходимо до групи Б. Тут у нас з У П Л Колос Ковалівка, Чорноморець Одеса, Оболонь, із П Ф Л Звягель, Лівий берег та Ф С К Маріуполь. Прошу, пане Руслане, витягуємо.
Звягель.
Звягель, так, Звягель, команда, так, яку очолює Юрій Максимов.
Юрій Віліч. Прості.
Три.
Третій номер у Звягеля, так, в змагальній таблиці. Так, прошу, наступний. Так. Цікаво, зіграє Максимов з Ковалівкою чи ні?
Думаю, да.
Так. Ну, це ми трошки пізніше дізнаємося.
Маріуполь.
Ф С К Маріуполь.
Один.
Номер один у Ф С К Маріуполь є. Так.
Лівий берег.
Лівий берег, так. Перевіримо, чи все у нас збігається по номерах.
П'ять.
Номер п'ять. Чудово. Так, лівий берег номер п'ять. І тепер просимо якраз ось клуби У П Л. Тут серед кульок Колос Ковалівка, Чорноморець Одеса та Оболонь Київ. Варто помішати, так, варто помішати.
Ну да, для Колос Ковалівка, наверное, помішати, да?
Цікаво, чи серце відчує Колос, подивимося, ну одразу. Все. Тут є момент, звичайно, лотереї, це жеребкування, що ж тут, ну, але цікаво.
Есть, да?
Ну, сразу.
Ну, бачите, <laughs> Колос Ковалівка.
<laughs> Колос Ковалів.
Дмитро, мішайте, мішайте, щоб, щоб ви не думали, що десь щось там.
Давай, Звягель, все.
Так.
Два.
Номер два. Все ж таки з Маріуполем зіграє Колос. Ну, Еф Ес Ка Маріуполь Колос, так. Можливо, Юрій Максимов полегшено зітхнув. Чорноморець Одеса. Ну, подивимося так. Чорноморець Одеса номер шість. Чорноморець зіграє з лівим берегом, так. Ну і тепер зрозуміло, що з Київської Оболоні зіграє Звягель, але звіримо.
О, для Ю- Юрія Віліча це теж принципова гра буде.
Так. Оболонь Київ, так.
Оболонь Київ.
І
Чотири.
номер чотири. Чудово є. Так, отож, наші пари у групі Б: Маріуполь Колос, Звягель Оболонь, Лівий берег Чорноморець. Залишається у нас ще, власне, дві команди. Це у групі С, це Ел Ен Зе Черкаси, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з Прем'єр-ліги та Вікторія Суми і Гірник Спорт Горішні Плавні. Спочатку починаємо з команд Пе Еф Ел. Так, чотири команди, звичайно, я перепрошую, дві пари, чотири команди. Так.
Вікторія.
Вікторія Суми, так, команда вчора перемогла Інгулець.
Три.
Третій номер, позавчора, перепрошую. Вікторія, третій номер, так, зараз і Гірник Спорт. Гірник Спорт, так, команда з Горішніх Плавнів.
Гірник Спорт.
Звіряємо, щоб була одиничка, так, усе чітко.
Один.
Ну і ось у нас заключна інтрига, власне, хто з ким зіграє, хто зіграє з Ел Ен Зе, хто з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, зараз, зараз. Ну, гаразд, все насипано, так, давайте ще раз помішайте, помішайте так, щоб заключне буде помішування. Так, отож,
Л Н З Черкас.
Ел Ен Зе. І ось зараз Дмитро скаже, ось момент істини, Ел Ен Зе зіграє з, з Вікторією Суми.
Чотири.
Так, Ел Ен Зе, Вікторія Суми грає і Гірник Спорт з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зараз ми перевіряємо це.
Металіст
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, так, і другий номер. Чудово. Отож, у цій групі Гірник Спорт, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Вікторія Ел Ен Зе. Ну і, власне, можемо подивитися також і усі пари команд, які зустрінуться в одній шістнадцятій фіналу. Так, це Скала дев'ятнадцять одинадцять Рух, Агробізнес Полісся, Епіцентр Верест, Маріуполь Колос, Звягель Оболонь, Лівий берег Чорноморець, Гірник Спорт, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Вікторія Ел Ен Зе. Ну, власне, у нас вісім пар. Англійською кажуть last sixteen. Так, у нас у, у наступному раунді Знову ж таки, приєднаються вісім команд, тому це, мабуть, четвертий раунд, навіть називати більш, більш коректно цей, цей раунд. Нагадаю, друзі, вам, що ігри базовий день двадцять третього серпня. Руслане, як ви з приводу Ковалівки, як оцінюєте жереб, який сьогодні витягнули разом із Дмитром для рідного клубу, в якому ви стільки років провели, спочатку трішечки дограючи кар'єру, а потім стільки тренуючи?
Ну, думаю, непогано для Ковалівки.
Непогано. Для Ковалівки саме Кубок України не дуже добре складався, але зрештою приходить час, що треба переписати історію.
Ну, може, це початок вже. Тут я його почав кульками.
Ну, це правда, ну, якраз з щасливою рукою.
Може, до фіналу, дай Бог, щоб йшов.
Дмитро, а вам яка найбільш цікава пара видається?
Та я навіть не знаю, всі такі більш-менш рівні, тому не можу виділити нікого.
Ну, давайте справді подивимося. Ну, е- от Гірник Спорт, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ну, можливо, да.
Доволі конкурентна така виглядає, так?
Можливо, да.
Агробізнес Полісся також буде цікава гра.
Епіцентр Вересень. Ну.
Ось так, так само. Бачите, цікаво. Ну, е, е, оскільки ми сьогодні багато говоримо про Скалу дев'ятнадцять одинадцять, команда таки помітна, е, хотілося, щоб нав'язали боротьбу із прем'єр-лігою командою «Рух». Е, ну що ж, будемо чекати з нетерпінням після таких ігор, які відбулися на попередньому етапі, справді запеклих і рівних. Хочеться завжди, щоб оцей кубковий характер він проявлявся. От ще заключні слова для, до наших гостей, питання саме про кубковий характер. В чому ви його відчували, як би ви його описали? В чому цей кубковий характер, як він у вашій кар'єрі проявлявся? Чи це вигадка журналістів?
Ні, кубок якийсь має такий свій колорит, тому що, по-перше, складається там, ну, більшість це раніше складає з двох матчів, це зараз більшість з одного матчу. П'ять перемог, ти йти вже в фіналі, ти в Єврокубках. Ну, зараз вже відмінили це правило, що фіналіст грає в Єврокубках. Раніше фіналіст завжди грав в Єврокубках, це самий, наверное, простий шлях був до Єврокубків. І це, можна сказати, маленьким командам проявити себе, заявити про себе в футбольній країні. Так що, да, ну, це якось воно традиційно зложилося, що кубок – це характер, в першу чергу.
І кубок – це шанс.
Да.
Дмитро, для вас.
Ну, це невелика дистанція така, це не чемпіонат, там не двадцять, не тридцять ігор, тому е, кожна команда там налаштується на п'ять, на шість ігор і може показати себе і виграти. Тобто, тому тут е, настрій на, на, на коротку дистанцію.
Це правда. Ну що ж, у нас є подарунок традиційний для нашого військовослужбовця від футбольної громади. Ну, власне, Дмитро також є активним учасником футбольної громади.
Пане Руслане, автограф з вашим авто, з, м'яч з вашим автографом прошу подарувати Дмитрові на добру згадку про цю подію. Ну і дякуємо, звичайно, силам оборони. Прошу ставати сюди, зробимо фотографію ближче так. Якраз ось наш фотограф зробить це пам'ятне фото. Ось, увага, він у центрі, так. І якраз фото на згадку про цю подію. Дякуємо справді нашим військовим за те, що нас охороняють. Дякуємо вам. Прошу. Ну що ж, ми е, всім нагадаємо ще раз, що двадцять третього серпня базовий день е, матчів цього етапу. З тридцятого серпня по перше вересня у цьому проміжку ми обов'язково проведемо жеребкування вже наступному, наступного етапу, на якому приєднуються вісім кращих команд за підсумком попереднього сезону із української прем'єр-ліги. І вже цей етап одна восьма фіналу, він відбудеться двадцять сьомого вересня, але це буде трохи пізніше, тому що з вами неодноразово побачимося. Слава Об'єднаним силам оборони, слава нашій армії, слава Україні. До зустрічі на футболі.
Героям слава!